Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі циркулярну пилку від компанії Makita, а саме модель H S сімдесят шість одинадцять. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, паралельний упор, елемент системи пиловидалення, сама циркулярна пилка та диск з діаметром сто дев'яносто міліметрів, посадковим отвором тридцять та шириною різу два міліметри, дванадцять зубів. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність тисяча шістсот ват. Кількість обертів холостого ходу п'ять тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Глибина пропилу під кутом дев'яносто градусів шістдесят п'ять міліметрів, під кутом сорок п'ять градусів сорок п'ять міліметрів. Можлива робота як з дисками сто вісімдесят п'ять міліметрів, так і з дисками сто дев'яносто міліметрів. Вага інструменту три цілих дев'ять десятих кілограми. Габарити триста одинадцять на двісті тридцять два на двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою будуть дуже добре прогумовані руків'я, як переднє, так і основне. Завдяки цьому інструмент не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Також є захист від непередбаченого пуску. В той момент, коли ви запускаєте циркулярну пилку, вам потрібно буде натиснути на додаткову клавішу. Натискаєте на цю клавішу і, відповідно, є можливість вже запустити циркулярну пилку. Без натиснення на цю клавішу вона не запуститься. Також зміна вугільних щіток, тобто сервісне обслуговування, тут відбувається досить легко. Є спеціальні сервісні вікна, просто їх відкриваємо і, відповідно, є можливість швидко замінити вугільні щітки. Мережевий кабель інструменту дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Це збільшує ресурс самої циркулярної пилки. На передній частині у нас є шкала, що допомагає нам контролювати різ, а також є шкала, котра допомагає контролювати кут різу. Саме завдяки цьому ваш різ буде точним та легким. Витратні матеріали також легко змінити завдяки шестигранному ключу, котрий також йде в комплекті. Підкручуємо гайку та відповідно встановлюємо потрібний для нас витратний матеріал.
Після чого так само фіксуємо гайку. І все, інструмент готовий до роботи. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!